Полтавська політехніка удосконалює освітні підходи в стратегічно важливій галузі нафтогазової інженерії та технологій і посилює зв'язки із університетом-партнером, даючи старт новим перспективам взаємовигідної співпраці. У залі засідань вченої ради відбулася зустріч делегації студентів і викладачів Київського національного університету будівництва та архітектури КНУБА, визнаного лідера в галузі архітектури та будівництва, який нещодавно відзначив дев'яносто п'ятиріччя від дня заснування, з викладачами та студентами Навчально-наукового інституту нафти і газу Полтавської політехніки. Головною темою стало поглиблення взаємодії, започаткованої договором, який минулого року підписали ректори університетів-партнерів Володимир Онищенко та Олексій Дніпров. Договір спрямований на втілення спільних проєктів у сфері науково-технічних інновацій та реалізацію важливих соціальних ініціатив. За ініціативу та організацію поїздки почесний ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко подякував Наталії Чепурній, заступниці декана з навчально-виховної роботи факультету інженерних систем та екології КНУБА, доценту кафедри теплотехніки, кандидату технічних наук і, що особливо приємно, випускниці Полтавської політехніки. День зустрічі делегацій співпав із особистим святом Наталії Володимирівни. За приємним збігом обставин іменинниця, віддана університету та улюбленій справі, у свій день народження здійснила візит до Полтавської політехніки. Володимир Онищенко привітав Наталію Чепурну із днем народження від імені усього колективу Національного університету імені Юрія Кондратюка. До змістовного обговорення долучилися викладачі та студенти Навчально-наукового інституту нафти і газу Полтавської політехніки. Цінними думками поділилися і наші колеги з КНУБА, асистент кафедри теплотехніки Євген Кулінко та асистентка кафедри професійної освіти Наталія Бондаренко. Свою зацікавленість проявили студенти різних курсів Київського національного університету будівництва та архітектури, які обрали спеціальність нафтогазова інженерія та технології і приїхали до Полтавської політехніки за новими знаннями. Їхня допитливість у питаннях галузі, щирий інтерес до досвіду полтавців та готовність до майбутньої співпраці надихають та переконують у важливості подібних обмінів. Програма візиту була ретельно спланована та мала на меті ознайомлення гостей з інноваційною навчально-науковою базою Полтавської політехніки, особливо в галузі нафтогазової інженерії та технологій. Студенти КНУБА, які навчаються за цією спеціальністю, мали можливість відвідати низку унікальних об'єктів. Розпочався практичний блок візиту з огляду сучасного та інноваційного тренінг-центру із навчання та сертифікації фахівців нафтогазової галузі Wellsite Digital.
Студенти відвідали навчально-науковий полігон нафти і газу, а також унікальний буровий комплекс із мобільною буровою установкою «Кремко К сімсот п'ятдесят». У лабораторії бурових розчинів відбулося навчально-ознайомче заняття. У спеціалізованій лабораторії студенти переглянули пізнавальний три де-фільм про нафтову галузь, що дозволило їм глибше зануритися у технологічні процеси. Програма включала два важливих практичних заняття, спрямованих на поглиблення фахових знань майбутніх інженерів-нафтогазовиків. Перше було присвячене методикам оцінки скін-ефекту та проникності пробійної зони пласта з використанням передового програмного забезпечення «Сапфір». Друге заняття ознайомило студентів з основами роботи з програмним забезпеченням PipeSim, яке використовується для проєктування систем збору, підготовки та транспортування вуглеводнів. Знаковою подією стала дружня зустріч студентів КНУБА зі студентами Полтавської політехніки, які є активними членами міжнародної спілки ес пе і. Цей обмін досвідом та спілкування стали цінною можливістю для налагодження майбутніх професійних контактів. На завершення візиту усі разом підбили підсумки плідної зустрічі, обмінявшись символічними подарунками. Полтавська політехніка підготувала свою іміджеву продукцію. Візит до Полтавської політехніки делегації КНУБА – потужний імпульс для розвитку довгострокових партнерських відносин, реалізації спільних освітніх і наукових ініціатив і для розширення можливостей підготовки нового покоління інженерів-нафтогазовиків, висококваліфікованих фахівців, які так потрібні для енергетичної безпеки України.